Вітаю вас, друзі! Щиро дякуємо Богу за подарований день. Дякуємо Богу за те, що дозволив нам сьогодні працювати, дозволив з вами зустрітися. Ось такий у нас початок нашого робочого дня. Задач на сьогодні є багато. Малярі будуть займатися своєю справою, будувати
Ти казав, да, що теж по два, щоб що на
ось там на
Да, я теж казав.
край.
другому поверсі піднімати оті дві стініші.
Е...
Зараз ми повернемося до них. Хлопці підводять цеглу для них. В такий спосіб ми її подаємо на другий поверх. Трошки важкувато, але потихеньку, полегенько і справилися. Мурувати залишилося
Там є хтось наверху, що, що подивився?
Блок або перевозити, або перекладати туди.
зовсім небагато. Накриють хлопці верх, якщо буде погода,
Помощь друга.
отеплимо і на цьому
Причому універсальний.
Розгрузили.
буде закінчено.
Слава Богу, що погода, сонечко світить.
Ось це задна стіна.
Та той казав, «Ї-».
І маєчки, очки від сонця від будемо робити.
Мені інтересно, я спитав Ваню, як у бригаді у вас.
Ага. Так.
А, а?
Який? Який?
Пан Вася. А Ваня питає, каже, знаєш що, Петя? Кажу, що? Крепкі вуса, щоб шви обтирати.
А.
А, а це да.
Після, після му...
Відчуття гумору хлопців не пропадає.
Змія Горинича було три. Він взагалі умний. Я не завідую другу.
З таким гарним, хорошим настроєм
І він не портив пару там.
працюють цей сонячний ранок.
Він до того блоку накидав.
Погода в нас майже весняна, десять градусів тепла. Добре працювати.
Така, ну а що я буду до тебе ходити?
Казе...
А ну в
Казенний.
Це у кожного це пінка має бути.
карман давай. Давай. В карман.
Ну.
Все.
А де ще один пістолет?
Ти мой шуст.
А наша?
Я. Це перше лише, слухайте, пробно.
Саша, пробуй, я пробую класти проводять. Може, чуть-чуть хватить.
Отак по висоті це точно.
Я потім тобі скажу.
Так, плаха мені теж добивали, да?
Та просто треба, воно скоро піде, просто настроїти конвейери одразу.
Серйозно.
Слухай, треба рукавиці було.
Ну, подивитися, як воно.
І молоточок не ці, не пельмені, треба такі робити.
Да, я ну то я не можу.
Ні, кулаки не що?
Що?
Воно вже тягне, де? А ти казав, що пена нічого не означає.
Що?
Що ви так, да, коментарі, що ви так тупо робите?
Тариф ідуть не
А ну чо ми, чо ми пінимо, кажіть, чо ми, чо ми пінимо?
Що за, що за технологія, да? Із- Це ізоляцію робиш, бо через ці пластмаси сильно потеряється тепло. Дополнительна ізоляція.
Давайте ви, коротше, йдете туди, а ми йдемо сюди. А ви, а ви чекайте тут, щоб ті віти, ну не тікали додому і ми, щоб, щоб не
А ви куди? А ми всі.
Ну, у нас є варіант.
тікали.
Ні сюди, ні сюди.
Слухайте, прораб сказав, що треба пропінити.
Я не сказав, я... це моя думка. Накласти було в ту сторону, не поклав.
Витягнути.
І треба за сонцем. Де?
То не добре.
То не добре. А це має бути цим боком, тако має бути, а не тако.
А якраз то я поклав, воно десь з цієї сторони подивився.
Сам мені казав, що направлення є, а сам не знаю.
Попадає. От тим пеном ми просто то піни, най чуть-чуть не пускаємо сюди, то і все.
Або його вперед треба проклеювати.
Ні?
Мішаємо клей.
Колись ви запитували, чому ми не закріплюємо пінопласт на дюбеля.
Щоб забити якийсь клуб.
Ось настав той час, коли ми вже це робимо, верніше, хлопці роблять. А тут у нас спустило колесо в нашій карі, і треба підкачати його. Воно не спустило, просто
Він дає це робити.
цегли досить багато, важка, і потрібно більший тиск дати.
Ні. Саша, що ми робимо? Затягаємо сюди. Одну роботу, яку я знаю робити.
Аби ні, ви добре, що ж робити. Диряве, диряве, диряве.
Ось такий спосіб ми його закріплювали. Ще сьогодні додавалася нам така проблемка. Потрібно прожектора було поремонтувати для освітлення залу. Усі вверху. Опустили ми цю люстру на низ. Досить така інста- інтересна конструкція, коли вона опускається на низ. Поремонтували, замінили, що потрібно. І назад підняли наверх її. Прибрали трошечки.
Що, кожна оця е, дротик окремо, це вся штучка, все окремо було.
А ось сестричка Оксана, дружина нашого пастора, сьогодні роздавала їжу саменька. Багато у нас в церкві захворіло людей, і вона сама, не сама, а з своїм чоловіком роздавали вже їжу, готували всі разом, а роздавала їжу вона вже сама. З п'ятнадцять чоловік сьогодні працювало. Ось такий смачненький обід, борщик, м'ясо, дуже смачненьке, картопля.
Господь, ми дякуємо за цей день, що ти благословив, що ми які могли зійтися на будівництві.
Дякую вам, сестрички, всі, хто готували. Дякуємо
Дякуємо за працю, яку, яку ти благословляєш.
тобі, Оксана, за те, що ти нагодувала всіх хлопців.
Благословити нас надалі. Дякуємо за їжу, дякуємо за сестричок, за брата, які привезли нам цю їжу.
Хай Бог рясно благословить вас всіх.
Слава тобі за все, наш Бог. Амінь.
Місце там, де всі. Що нічого нема?
А нашому пастору дякуємо за те, що допомагає своїй дружині. Ось яким має бути справжній пастор. І проповідувати, і працювати, і дружині обід готувати, допомагати. Молодець, братику.
Виключили холодильник. Дякую.
Дякую вам, дякую. Дякую все.
Ось так гарненько виглядає вже наша будівля, наша школа.
Знаєш, як сказали? Що, що беруть, то того кидають. Вони не ніяк не прислали, що це у всі п'ятдесят п'ять. Що з ним то робити? Мені треба, каже.
Ти бачиш, що я навіть не, не на першій себе їжджав, знаєш?
Будівля висока, і тому хлопці використовують
А то вообще.
ось такі
Вони заїдуть.
ліса, ліси. Не знаю, поправити. Як би правильно на українській мові то вимовити. Рештування. Одну частинку зробили і потрібно перетягувати на іншу частину будівлі.
Да.
А тут ми прибираємо той пінопласт, який вдирається з стін, де він там є зайвий.
Це наш оператор. Робота така у нього, слухайте, хороша.
Я теж сьогодні працював, допомагав. От, влаштувався прибиральником.
Як у вас, слухайте, робота? Тяжка чи ні?
Вообще класно. Це, це спеціальність така, що
Да, тяжко чи ні вам взагалі робити це?
дуже, дуже, дуже це тяжко, Сереж.
<laughs> Дуже тяжко.
Да, якщо будеш кидати на роботу, то я йду з тобою в компанію тут це робити.
Дякую оператору Сергію, який допомагав мені сьогодні. Він теж знімав частинку.
Може хап...
Ось він нам зараз і розповість, як закінчився їхній день сьогодні.
Значить, закінчуємо фасад. Зараз вже є година, десь, мабуть, шоста. Ось така то ситуація у нас.
Так. Петька тут є у нас прибирає.
Да, дуже гарно.
От красота яка гарна, все чистенько.
Все файно тут. О.
Все чистенько.
Це за роботу.
А ну що вам дають зараз?
Майстри дають мені це за роботу.
О, багато дали вам. Хорошо. Так. О. Серий, що ти там закінчуєш?
Ось так хлопці працювали сьогодні до темної ночі. Восьма година вечора. Останні кадри. Дякуємо всім, хто сьогодні попрацював. Дякуємо сестричкам, котрі готували, нагодували. Хай Бог всіх рясно благословить. Дякуємо вам, друзі, за те, що ви постійно нам пишете, піклуєтесь, допомагаєте, благословляєте, молитесь за нас.
Сережка, що? Що знайшов, бач?
Хай всіх вас рясно
Що знайшов?
Чесно віддаю.
Бог благословить.
О, насадочки.
Олег, бач, насадочка.
Насадочка, да.
А, а я міг скрити.
Молодець.
Вона тут була.
Да.
Сюди.
Ха.
Да.
Молимось за тих, хто боронить нашу зараз країну. Хай вас всіх, хлопці, Бог благословить і збереже. До зустрічі, друзі. Божої вам охорони.